Привіт! Пам'ятаєте мак, який я вишивала разом з вами? Я його закінчила. Погляньте. Це нашивка. Вона пришивається на одяг замість брошки. Ось. Тут фетр. Вона гарно обшита, і її можна пришивати до одягу. Просто пришиваєте чорною ниточкою по контуру, і все, і можна носити. Її можна прати. Вона, бачите, згинається. Випрали, висушили разом з одягом, не треба відпорювати. Гарно переться. Ось так. Якщо одяг зношується, нашивочка відпорюється і пришивається на інший одяг. Можна просто перешивати на другий одяг, який вам хочеться, який ви найчастіше носите і вам подобається. Можна пришивати на рюкзак, можна пришивати на верхній одяг, на будь-що, навіть на сумку, на карман. Ось такий мак. Гарненький, правда? Хто хоче придбати, пишіть мені. Він коштує шістсот гривень.